Друзі, всім привіт! Пасіка вже в повному зборі на місці зимівлі. І приїжджаю я зараз сюди оглянути бджілок. Бачите, в них ще залишився де-не-де мед. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, тут де є декілька корпусів, це все, ці речі треба буде відкачати. І приступати терміново до кліща варроа, але я ще зараз до цього повернусь, того що я так от приходжу на пасіку і завжди є такі настільки різнопланові роботи з бджолами, що ну просто я не знаю, якось якби я не приблизно не прикидував, як це робити, то можна було б просто двинутись психікою, того що тут в мене сидить рій, там в мене одна сім'я трутовка, в другій матки немає, там щось бджілки злетіли, десь взагалі матка відкладає яйця в ройові мисочки. Ще дивина насправді відбувається. Бачите, тут у нас сидить такий маленький ройочок, вчора сидів величезний рій. І це швидше за все, що зльоти, швидше за все на це впливають кліщ варроа, оси і такі речі, які осінню нам ставлять палки в колеса і з якими треба працювати. Того зараз темою ролика буде те, з якими проблемами я стикаюся, і подивимося ми не гарні сім'ї, в яких повно бджоли і так далі, а з сімейками, з якими треба попрацювати. Допустимо, щойно цю заглядав сім'ю, так от в них маточка почала класти в мисочки ройові, так? Видно, що бджоли є гарна кількість, так, але вже такий час, що ніби вони б не мали про це думати, про роїння, але, як бачите, я забрав від них дві рамочки розплоду і дав їм сушнинку і вощинку. Першою проблемою, котра спіткає на пасіці вас, це оси. Ну, це прям шалена напасть. І навіть от стамесочка у мене тут висить, на ній було трошечки медочку. Отак от це все діло відбувається. Я взяв от такий підкисший трошки мед. Зараз я порозливаю його по пастках, тому що вони прям шалено нападають на цей мед. І вон у мене ще тут є пасточки. Цю от знесло вітром, бачите, там теж кишить, вона вже сухенька, там я дав буквально капельку меду цього. Зараз я їх подушу всіх і добавлю ще туди меду. А отут, бачите, пастка, в якій було трошки більше меду, і там вже набилося повно цих ос. Зараз це теж подушу, висиплю і заряжу ще раз, того що це прям катастрофа. Давайте ми підемо до вулика, от в нього є цеглинка догори, і з ним є точно якась проблема, вчора оглядав його. Точно не пригадую, що з ними, але точно знаю, що їм необхідний зараз буде огляд. Що в них тут? Що в них тут була за сімейка? Мені здається, тут була сімейка, котра отрутніла, і щось я їй підкладав ще рамочки.
Оце, бачите, не вести журналу, це прям недобре. В пасічника має бути журнал, по якому має бути все діло записано, що відбувається з сім'ями. Тут, напевно, у них маточки не було. Так. Так, от видно, що комірки є темненькі, підготовлені під бджілку, а маточка відсутня. Добре, значить, я не дарма я поставив сюди такий цеглинку, того що тут нема матки. Хоча, бачите, вони, напевне, не машуть крильцями, того що в них вийшла маточка, от є маточник такий, що рівно відкритий, значить, в них буде своя маточка. Чи є раціональним зараз чекати, що вона облетиться? Є велика ймовірність того, що в них що вони отрутніють. Отут в такому випадку, напевне, варто мати маточки запасні. Зараз я закрию і подивимося в нуклеус ЕВК, чи є там вже облітана маточка. І от саме для таких випадків потрібно тримати хоча б декілька нуклеусів, якщо в тій сімейці пропадає маточка, щоб ви мали змогу підкласти їм іншу матку. Маточку з нуклеусу, в якій треба буде потім і так розформовувати. Ще поки що тут такий сот, не дуже багато бджоли є. Того не зрозуміло, чи є тут маточка, чи немає. Та, видно, що тут уже свіженькі пішли яєчка, в цьому нуклеусі вже плідна маточка є. Знаєте, я, напевне, дам, зараз буде помилкою великою, якщо взяти маточку і одразу їм дати, вони не сильно машуть крилами. Значить, це показник того, що в них, напевне, є неплідка. Якщо в них є неплідка, і ми зараз дамо їм плідну матку, ми просто втратимо плідну матку, того що вони її вб'ють. Тому я думаю, що треба почекати з ними, ну, хоча б декілька днів, і тоді подивитися, матка облетиться, не облетиться до тижня часу. Якщо не облітається, само собою, взагалі їх можна десь підсилити, додати просто до якоїсь сімейки і по всьому. Того ще почекати треба. Так, а тут у нас є рій вчорашній. О, добре. Видно, тут була вчора, ну, прям битком бджоли, їх було мега багато, ви бачили. Дуже жаль, що я їх не зміг записати, так як я їх пересаджував. Дуже вони так гарно падали, сіли вони на ту гілочку. До мене прийшла ідея, знаєте що, напевно, цей вулик я зараз візьму в ручки і віднесу туди, до цього рою, який я на початку показував. І вони собі там зараз акуратненько просто цей рій перелізе сюди. І все. У них буде якась тайматка. Так і зробимо. Об'єднаємо зараз оце, що те, що там висить на гілочці, з оцим. І в них вже буде діло. Але перед тим ще треба подивитися, що в нас тут.
Що у нас тут? Чи цікаво, чи сіє маточка, чи почала вона сіяти, чи є в них вона взагалі, але видно, що бджоли себе поводять досить таки спокійно. Значить, швидше за все, що маточка в них тут є. Бачите, нема у мене рамочок, дав я їм отаку от рамочку на відбудову, але її, напевно, треба буде дати десь так на край, щоб потім її просто відібрати від них. Так буде правильніше. Так буде правильніше. Бачите, дав я їм вже полоски одразу, того що розплоду у них немає, і вони точно будуть мати як... Їх точно можна буде гарно обробити від кліща. Що я вам скажу, що маточка в них ще не кладе, можливо, не плітка. Ну, тоді це капець. Значить, це рій, котрий вийшов, це не просто зліт, а рій, котрий вийшов. Значить, це, можливо, те, що ми зараз бачимо там на дереві, це теж з непліткою якийсь щось там вторяк, щось таке. А це був первак вчора. Ну, тепер воно більш трошки ясність вносить. Так, полосочки їм залишаємо. Їх залишаємо також в спокої. О, друзі, як бачите, проблем на пасіці просто маса. Оси, кліщі, різні ситуації абсолютно в сім'ях, якісь зльоти, ще щось таке, аж голова обертом іде. Тож обов'язково не забувайте обробляти зараз ваших бджіл від кліща. Це мега важливо. Якщо цього не зробити, тоді можна безпосередньо втратити пасіку. Друзі, слідкуйте за тим, щоб оси не нападали на ваших бджіл, скорочуйте льоточки, того що так осам буде важче проникнути в вулик, а бджілкам буде легше його захистити. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Якщо хочете конкретніше відео на якусь одну з цих тем, обов'язково залиште коментар.